Мені тридцять п'ять років, звуть мене Ярослав. Я працюю в невеличкій фірмі в Черкасах, куди колись влаштувався завдяки своєму старшому братові. Він тут головний менеджер. Усі про це знають, але ми ніколи не виносили цю тему на загальне обговорення. Та я й сам прагну довести, що отримав посаду не лише через протекцію, а й завдяки своїм здібностям і працьовитості. Одного дня моя колега Галина забула свій обід удома. Я щодня бачив, як вона приносить їжу з собою в лоточку, тож коли з'ясувалося, що вона сьогодні без їжі, я запропонував їй піти в нашу їдальню пообідати. Там смачно і відносно недорого, ми всі з колективу часто туди ходимо. Галина ж відповіла, що немає грошей навіть на разовий похід у їдальню. Мене це, чесно кажучи, трохи спантеличило. Можливо, тому що я й сам звик до іншого способу життя. У мене заможна родина, дружина теж працює на хорошій посаді. Дітей у нас немає, зате обидвоє їздимо на власних машинах, нещодавно купили трикімнатну квартиру. Свою зарплату переважно витрачаю на себе і різні дрібниці для дому. Я не хизуюся цим, але бачу, що дехто з колег вважає, мовляв, мені гроші особливо не потрібні, а на роботу я ходжу для розваги. Для більшості моїх колег усе склалося інакше – діти, кредити, догляд за літніми батьками. А в Галини ситуація особливо непроста. Вона – мати-одиначка з двома малолітніми дітьми. Живе з батьками у двокімнатній квартирі, колишній чоловік аліменти або не платить зовсім, або надсилає зовсім мізерні суми. Зрозуміло, що їй важко зводити кінці з кінцями, коли так багато обов'язків і так мало грошей. Я намагаюся вникнути в цю ситуацію, але, зізнаюся, мені непросто це зрозуміти. У нас на роботі обід у їдальні коштує близько шістдесяти гривень. Звісно, якщо ходити туди щодня, набіжить чимала сума. Але ж бодай раз чи двічі на місяць можна собі дозволити, чи не так? Однак Галина запевняє, що навіть таке святкове витрачання для неї непосильне. Не укладається в мене в голові, думаю я, як це жити від зарплати до зарплати? Чесно кажучи, наші життя з Галиною кардинально відрізняються. Я їй сказав, на твоєму місці я б намагався хоч щось відкладати, та хоч по п'ятдесят гривень щомісяця поступово назбиралося б. Он, пенсіонери, живуть на мізерну пенсію, відкладають якісь копійки і не скаржаться. Отримав зарплату, одразу відклав певну суму, а потім розпоряджаєшся рештою. Галина тільки похмуро дивиться і знизує плечима, мовляв, то все теорія, а реалії інакші. От і цього разу, коли прийшов час обіду, ми з колегами запропонували Галині піти з нами, а вона відмовилася. Не голодна, каже.
Але я ж бачив, що це неправда. Просто грошей у неї немає. Згодом до неї підійшла наша співробітниця Наталя, принесла круасан і чай. Галина подякувала та швидко все з'їла, ніби дуже поспішала. Цікаво, що сама Наталя не одружена, дітей немає. Живе з батьками, яким допомагає по господарству. Наталя теж має звичку носити обід із собою, щоб зайвий раз не витрачатися. Але, мабуть, у неї ситуація більш-менш стабільна. Чи то бюджет ретельно планує, чи то батьки допомагають. У всякому разі, без обіду Наталя не сидить і може ще й поділитися з кимось. Я ж думаю, хіба життя Галини справді настільки скрутне, що й шістдесят гривень не може відкласти? Може, я чогось не розумію? З іншого боку, розповідають, що її кредити, оренда, аліменти. Що ж, у кожного свій шлях. Я починаю усвідомлювати, що бувають різні реалії. У когось гроші є завжди, комусь ледь вистачає на базові речі. Повернувшись увечері додому, я згадав цю історію з Галиною. Справді, ми люди з різних світів. Мені складно уявити, як це – не мати зайвої сотні гривень, а їй, як це, коли тобі взагалі не потрібно від чогось відмовлятися. Але одне я зрозумів точно – кожен із нас влаштовує своє життя по-різному. Хтось має багато грошей і витрачає їх на свій розсуд, а комусь доводиться рахувати кожну копійку. Для мене це ще одне нагадування, що завжди варто з повагою ставитися до чужих обставин, навіть коли вони видаються геть незрозумілими.